Та всім привіт. Бурштинське море. Тут на альтанки ми приїхали з колегами. От, тут собі розмістилися тако, файно. Будемо пробувати щось ловити. Зночі закинули тут дві вудочки, там дві. Дві донки, два фідера. Будемо цілу ніч щось пробувати, експериментувати. Вже одна покльовка була, щось вже підтягнув до берега, але зійшло. Зараз то ще й так, третя година. Ще зарано для покльовок. Ловим, пробуємо. Прикормки заморожені були. Тут криль, пшоно, магазин на криль. А тут макуха, кукурудза солодка і пшоно. Воно дві різні пробувати. Є куки, пінотісто, сало з чесником, опариш, хробак. А, перший є, дивись, відчепився. Добре, що взяв. Нормальний. Півбіди. Якщо днем такий бере, може вечором щось буде ліпше. Дивись, відчепився. Добре, що взяв. Отакий стандартний бурштинський. О!
Чіпився, я би його не витягнув.
Наплакав. А ти казав поводок міняти. О.
Ні, то я на...
Файно б'є ударом.
Піздець файний. Дуже гарнесенький.
Помалу, помалу.
Файно. Файний, файний хлопець.
Файно побило, файно било.
Та такий як був чи ні?
Та, такий самий, так.
Степан, то що ти наворожив? Ні, я думав, що запуталось. Я забув, що тут в мене, типу, дон. Донний підлящ. Тоже знову сало з чесником. Я казав, що в мене і тоді рулило воно.
А у мене просто шоколад.
Що шоколад? Насаджений чи що?
Ні, та опариш і прикормка шоколад.
Ну, та я говорю за насадку, що в мене сало з чесником от, з пінопластом спрацьовує. Невеличкий, але приємно. Так, ще спробуємо, рибалим, перезакидаємося. О, перестав. О, а не перестав. Ти диви. Тільки, тільки не почав говорити. Щось дібає. Поспішив я, мабуть. Всі альтанки зайняті. Народу просто тьма.
І спінінг.
Є маленький шлепер. Тут хробак і опариш.
Так?
Хробак і опариш. А, ще є один шмаркач. Та тихо, чекай, тихонько.
А що, було щось, так?
Та як тяни, якщо клює. Так, щось покльовочки трохи появляються. Хоче сало з чесником і опариш. Було, в принципі, і на хробак. Але дві прикормки. Непонятно. А ні, тяни, тяни.
Так, обов'язково, обов'язково. Ага. Що такий дрин, блядь. Файний. Слизистий.
А, стандартовий. Щось в воді якийсь більше виглядає.
Ну. Що впутаєш? Ну так глотають піздець.
І починає аж тріпати синя під берегом самим. Зразу не чути.
Як не хочу?
Що його з зябрами його? Вже покоцаний.
Йой, третє.
Піде і так. Я вже так поняв, що вони добре зачіпаються за нижню губу. Ти головне до проводів вудаком не тріснутися.
Низький файний, правда?
Стандарт. Нижня губа, все. Стандартово. Йде і файно.
Давай, є. <laughs> Є контакт. Заляпалась, має бути, я бачив ці бризки.
Та то заляпало фігня, аби, блін, не позапутував. Вроді щось є. Зійшло. Вже на самій поверхні. Блін, а це, походу, щось було найбільше з того всього. Так, ти файно гне. Ой, тут Тараси, напевно, бери підсаку. Я не бачу його. Файно, дякую. Невеличкий, але пасує. Ну той би сильніше, блін, бився набагато. Ну, то щось буде чи ні? Та ні, щось вроді є. В принципі, воно файно кормушка піднімає вверх. Можна і так тягнути. Чекай, чекай, чекай.
То нормально.
Дякую. То вже і на цю хоч клюнуло, бо на неї не ловив вже давно. Та що я не можу витягнути, я не знаю, я ще такого не бачу, щоб так лящ заглотував. Ти диви, блін. Такий не біда. Тихо, холєра ти. Ясно. Я що таке?
Угу. Угу. За другим разом молодець.
Все?
Молодець.
А бачив, кормушка де твоя?
Бачу. Кормушки там нема.
Ну, бачиш, що відчепився?
А, ну? Дійсно. А як ти так, блядь, зачепив?
Ну, та богачки не ось.
Повезло, блядь. І шлепер. Ну, йоханий ти бабай, ну ти мусиш обтраскати. Сало, пінопласт і опариш. Чесночний смак.
А така файна була, капець.
Та я видів, що там було звичайний підлящ.
Але файний був такий здоровий.
Телефона в кишені нема?
Ні, ні, телефон я лишив там.
<laughs>
Але вона просто впала і вона що, вона замерла, вона стояла рівно.
Я чого я це не зняв? Я ж тобі казав, ніколи не сходь донизу там.
Я сьогодні там теж буду, знаєш чого? У мене такої рибалки нема, аби я в воді не купався.
Бляха, шкода, ну та файний, файний був.
Та, кстати, щось тільки що тут покльовувало теж. <laughs> Але чого я це не зняв?
Ще раз.
Ну, йолки-палки.
Капітально.
Не можеш зняти.
Так, змішав я свої ті дві прикормки. Макуха з кукурудзою і криль. Так що буде таке, бо дивлюся, що то різниці нема на яку. Буде клювати. Щось суто на одну вудочку бере. Крайню так в основному. Ну, типу, не суто на неї, але більшість. Там такий поводок 70 см десь. І суто три опариша. Ну там закормлював я. Ту точку я найбільше закормлював. Можливо, воно щось дало. Не знаю. Та які телімпоси є, блядь. І унюхати. Я би й так його тягнув, але дякую. То взагалі якесь, думаю, на вечір буде більше-більше, а то щось чим раз тим менше, блядь.
Чекай, що взагалі піздець. Але що вони, блядь?
Париться, бля. Париш, що має там.
Не масти руки.
Та то що я так не париш.
О, порожняк, три опариш. Так, зараз біля 11 години. Щось прокльовую так не дуже активно. Людей дуже багато. Майже весь берег. Та ну всі біседки, всі альтанки зайняті. Я типу експериментую більше. На різні. У мене донка, два фідера. В принципі, більше бере на фідер. Фідер і довгий поводок. Але і на донку у мене майже так само. Тобто, о, дивіться, дивіться, тільки з вами говорю. Тільки що закинув її. Бачите, що робиться? Спочатку було. От, в соплях, як завжди, поводок. Десь там, десь там, такої покльовую, от такими напливами. І добре і так. Щось там є, знову бере в мене цю саме. Три опариша. Але, може, і не дурно закормлював. Зійшов під берегом. Ну. Шмаркля одна клює, великого нема ніц. Може, щось дуже мале. Ні, щось маленьке є. Щось там плентається, але то взагалі мальок самий. То тут не треба підсак. Мені здається, що взагалі якийсь самий менший. Він взагалі не опирався.
Та взагалі.
Та дрібота. Але такі грубі. Франсуа.
Я просто дрібно.
Ну так, ясно, що малі, а які ти маєш ставити?
Я не знаю, у мене 12.
У мене теж 12.
Оп, є. Такий що цікавий.
Так, такий вже середняк. Стандарт, як я кажу, євростандарт.
Щось поплило, бо я думав.
І такий шлапачок. Я не знаю, який, 20-й чи що. Бамбурить, коротше. Дрібота, але дрібота, аби щось якесь більше, блін. Хочеться якогось більшого лящика хоча б одного. Все підлящ дрібний. Все дрібний. О, знову в мене то та вудка, блін.
Давай, бери, бери. Помаленьку, помаленьку. Тихо, і таку вудку вниз, і потім хоп на берег. Не по цьому! Ладно.
Доганяй, доганяй. Близько був.
Ну не по цьому, треба було такою просто закидати. Не по... Нащо терти його об бетон.
Ага.
То ще більше тертя, ще важче. То він обірвав гачок.
Обірвав?
Ну а як ж?
Обірвав гачок?
Ну, ти, блін, як тьоркою, блін. Такою сюди підтягнув і тако перекидаєш.
А, бля. Шкода його, бо він здохне.
Коромислом. Ну цей більшіший був. І він, і йому і гайки.
А дивись, який файний. Чуєш, на коли вже карасів вже вчора? Я обіцяв карасів.
От ти. Ще шлепер. Невеличкий. Опариш суто. Так, вже десь друга ночі. Кльов не стухає. Одна за одною бере. Вже трошки втомився, чесно кажучи. Такого в мене вже давно не було кльову. Багато вже так пообривав, повитягував просто без підсака на берег і злітало. Вже просто замахався бігати. Але немає нічого серйозного. Тобто маленькі підлящики самі. Так, 6 година. Проснувся я вночі. Трохи перекимарив, перекурив. Зато замахало вже тут. То вся справа. Гарно клювало. Тарас один не спав, каже, що там ще вночі штук 5 зловив. Та й буду зараз перезакидатися. Чи буду щось зранку брати, не знаю. А то вже й не конче. Риби і так наловив. Все одно ще будемо сидіти, так що треба перекидати, ще трохи прикормки є. Будемо перезакидати. Погода ідеальна, не холодно, вітру нема, штиль. Що там мої шпроти маринуються.
Якісь є пару таких непоганих. Та майже всі стандартні. Як він попався на таку велику. Такий красунчик. Він на такого коня зачепив. А це вже трохи ліпший. Так, вже не бере ні окунь, ні мирна риба, ні підлящ. 8 година, покльовок взагалі не було. Дуже дивно. На ранок мало би брати трохи. 8:40. Ні одної покльовки, ні одної риби не зловили від ранку. Просто всіх виключило. Вон люди вже збираються.
То що, може посидимо?
Вже збиралися. І ще такий шлепирок залетів. Непоганий.
Самовідпікання.
О, хоча б такі би були всі. О. Вже збираємо, прибираємо. Ще зараз витягнемо садок. Там хотів, що менше повикидати, але дивлюся, що вона мало яка вижила. Та риба. Треба було зразу відпускати щось. Ну, я хотів порахувати на кількість. Вночі клювало дуже бомбезно. Такого, що в мене, напевно, кльову не було. Просто вже витягував без підсака, воно <laughs> падало, обривалося, скочувалося по плиті тут у воду. Вже навіть не звертав уваги на то. І таке, кайфанули. Кайфанули, нарешті кайфанули, нарешті з рибою. Нічого, на жаль, такого цікавого не зловили. Сама така стандартна бурштинська. Багато хто буде казати, що дуже мала риба, малий підлящ, але тут це стандарт. Тут дуже рідко, коли щось може таке до кілограма клюнути на кілограм. Це вже трофей рахується. Так, клювало в основному на фідер. В принципі, довший, коротший поводок особо ролі не грало.
Опариш. Опариш, ну і в принципі сало. З пінопластом, якщо на донку, але в основному на фідер. 12 поводок, по 2-3 опариша, 12 гачок, 0,12 поводок. Щось таке. От дві вудочки в мене в основному. Ну, тут Тарас теж набамбурив. Ого! Я не знаю, ну тяжко йде. Зараз порахую на кількість. Але втратив я не знаю, скільки. Пообривав. З берега стільки впало. То ще якби то додати, то взагалі. Так, як тепер тут доставати, так, щоб не сильно замаститися. Так, 40 штук нарахував. Помити тепер від тих соплів. Відмити садок. І будемо їхати додому. Так що з вас лайкос. Хай всім щастить. І слава Україні!